Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Я ж нагадаю, наприкінці цього тижня відбудеться зустріч між радниками лідерів ЄС та України. Обговорюватимуть от якраз таки мирний план. За словами президента Володимира Зеленського, це не план закінчення війни, адже для цього потрібне повне припинення вогню. Однак це концепція завершення російської агресії та документ, з якого починається, власне, дипломатія. Зараз доєднуємо до ефіру Станіслава Желіховського, це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Мої вітання вам, пане Станіславе.
Доброго дня.
Стосовно цього мирного плану, так, документу і синергії, про яку казав голова Офісу президента, між Україною, Європейським Союзом та Сполученими Штатами. А ми на якому етапі зараз досягнення цієї синергії знаходимося?
Ну, дійсно, зараз ми бачимо, дуже багато говориться про розробку мирного плану для України, і вже один з таких проєктів, чи, можливо, єдиний такий проєкт такого плану з'явився у засобах масової інформації, і це план з 12 пунктів, який, скажімо так, окреслює найбільш важливі аспекти, зокрема, що стосується і лінії розмежування, і припинення вогню, і гарантій безпеки, і інших питань. Ну, в цілому це цікавий документ, але якщо так вчитуватися в ці положення, то він, ну, скажімо так, він ще досить таки ще недопрацьований, ще потрібно додати більше конкретики і бачення того, як можна цей план реалізувати на практиці. Адже так, ми можемо говорити про те, що робота над цим ведеться, і, в принципі, це правильно, тому що нам важливо показати, що Україна і наші партнери готові, скажімо так, домовлятися про припинення бойових дій в Україні, але, на мій погляд, далеко не все це підтримує Російська Федерація. Ми повинні розуміти, що без, скажімо так, фідбеку з того боку буде дуже важко, скажімо так, випрацювати ті кроки, які зможна буде реалізувати в житті. Ми повинні чітко усвідомити, що Російська Федерація зараз не збирається припиняти бойові дії, вона навряд чи буде приставати на якісь подібного роду пропозиції, і натомість вона буде пропонувати власне бачення завершення бойових дій, і ми всі чудово розуміємо, що це мається на увазі. А щодо синергії, ну то вочевидь потрібно випрацьовувати різні варіанти того, як можна зупинити бойові дії, якщо ми говоримо про нас і наших союзників, щоб це робилося разом, щоб це робилося синхронно, тому що тоді ми будемо бачити єдиний вектор руху в цьому напрямку, і це важливо. І дуже хотілося б бачити більше деталей стосовно гарантій безпеки, тому що якраз таки, ну, з огляду на оцей документ, оцей чорновиковий варіант, то це питання досі ще не пропрацьоване належним чином, і мені здається, що тут потрібно ще шукати ті варіанти, які були б максимально реалістичними для періоду після завершення бойових дій. Ну, мені здається, що якраз таки на цьому і будуть робитися акценти під час наступних зустрічей, зокрема і у форматі коаліція охочих. От, і хотілося б бачити от якраз таки більше, ну, більше конкретики, якщо ми говоримо про ці пропозиції щодо мирного врегулювання.
Та й, власне, ці фрагменти документу, які от ми зараз коментуємо, це ж не офіційні заяви, це радше витоки у ЗМІ від, очевидно, що зацікавлених осіб.
Угу.
І, на вашу думку, а чи хороші наміри переслідують оті зацікавлені особи, які фрагменти цього сирого ще документу вивалюють, вибачте за таке слово, на широкий загал? Чи не шкодить це навпаки розробці?
Ну, Угу. Ну, так, очевидь, ми повинні розуміти, що цей документ читають уже фактично всі. Ну, то те, що з'явилося, ми не знаємо, чи це дійсно справжні.
Абсолютно.
Ну, так, ну ми теж повинні розуміти, і так само повинні розуміти, що це навіть якщо це і виток, то це може бути радше, скажімо так, ну, спеціальний такий хід, щоб перевірити нашу реакцію і оцінки, і тому подібне. Але також ми не можемо виключати, що це може бути такий от собі імітатор, <laughs> ну, якщо можна сказати, мирного плану. Ну, тобто, насправді це абсолютно він може не відповідати дійсності. Ну, там якісь положення, звісно, можуть співпадати, ось, але це, скажімо так, щоб відволікти увагу або щоб заплутати ту ж саму Російську Федерацію. Ну, можливо, скажімо так, щоб вона зараз якось реагувала на це, і щоб ми дізналися нові якісь, ну, щоб ми почули нові якісь заяви з того боку і розуміли справжність намірів Кремля на даному етапі. Але так, ми повинні розуміти, що є ті люди, які можуть продавати інформацію, які можуть зливати її, і таке інше. Ну, вочевидь, це може зашкодити процесу в цілому. Тому я думаю, що все ж таки якісь альтернативи і можуть бути. Я не кажу, що це альтернативи якихось окремих країн, а самої, наприклад, коаліції охочих, щоб, скажімо так, розробляти і інші варіанти тих мирних планів, які можуть, скажімо так, втілитися в майбутньому життя. Ну, це такі міркування, ми, звичайно, не можемо точно з вами зараз сказати, як воно все відбувається. Хотілося б більше офіційної інформації, але розуміючи, що зараз потрібно максимально не розголошувати ті чи інші наміри, ті чи інші розробки, то краще, щоб все ж таки воно певний час трималося, ну, скажімо так, в таємниці, в секреті, тобто ну, не було, щоб ця інформація не була публічною. А вже потім, коли буде якась зустріч, чи якийсь інший формат того, коли можна буде це оприлюднити, то тоді хотілося б, от, щоб ми побачили фінальний, ну, більш-менш фінальний варіант. Тож, я думаю, потрібно стежити за подіями. Так, інформацію ми, звісно, аналізуємо, навіть ту, яка з'являється, можливо, вона і фейкова, але тим не менше. Але будемо сподіватися, що все ж таки зможемо ми, як держава Україна та наші партнери, випрацювати той варіант, ті кроки щодо завершення війни, які могли б бути максимально реалістичними і максимально ефективними. А далі вже час покаже.
От ще трохи про справжні наміри Кремля. Україна не рекомендує журналістам довіряти Путіну та відвідувати Покровськ і Куп'янськ. У Міністерстві закордонних справ нагадали, Москва вже порушувала свої ж обіцянки під час боїв за Іловайськ. Далі цитата.
Я не рекомендую журналістам довіряти будь-яким пропозиціям Путіну з приводу коридорів у зоні бойових дій. Я на власні очі бачив, чим закінчуються такі пропозиції 29 серпня 2014 року в Іловайську. Путін хоче тільки затягувати війну. Він ніколи не виконував свої обіцянки про припинення вогню. Я також нагадую всім засобам масової інформації, що будь-які візити на окуповану Росією територію без дозволу України є порушенням нашого законодавства та міжнародного права. Вони матимуть довгострокові репутаційні та юридичні наслідки. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України.
Нагадаю, напередодні отой от Путін наказав російському Міноборони допустити іноземних журналістів, зокрема українських, до Покровська, Мирнограда і Куп'янська, щоб вони нібито побачили оточення українських воїнів у цих містах. Російський правитель заявив, що начебто готовий припинити бойові дії на там 5-6 годин, щоб журналісти відвідали ці населені пункти. І от, пан Станіславе, читав аналітику західних медіа, в тому числі колумністів Нью-Йорк Таймсу, вони, скажімо так, дають для роздумів таку думку: спроба заплутати той самий Білий дім, показати свою мирність, мирну ініціативність, але, ну, направду виглядає це не дуже впевнено. Як проаналізуєте це ви?
Тільки з'явилася ця інформація щодо того, що російський диктатор Володимир Путін може допустити іноземних журналістів до місць бойових дій, я дуже, скажімо так, <laughs> ну, був і здивований, і не здивований водночас. Ну, то, звичайно, мають місце приховані сигнали, які надходять від російського диктатора, від керівництва країни-агресорки. Дуже добре, що держава Україна і якраз таки Міністерство закордонних справ відреагувало на таку от інформацію оперативно, тому що однозначно це небезпечна ситуація, і дійсно були, на жаль, такі випадки, такий гіркий досвід мав місце, коли Росія могла здійснювати ті чи інші порушення, ну, зокрема, і коли відбувалися бойові дії, і щодо інших питань. Я хочу нагадати, що колись під обстріли росіян потрапляли і представники ОБСЄ, і таке інше. Ну, тобто для Росії ж немає ніяких червоних ліній і таке інше. Тому, вочевидь, тут я не виключаю, що могла мати місце провокація, а потім ще й могли відбутися звинувачення з боку Москви в бік України, що нібито вона не забезпечила безпеку журналістів. Територія ж то України. От. І, до речі, не Путіну тут вказувати, хто має де переміщатися і що відвідувати, якщо це стосується саме нашої держави. І тут, до речі, дуже якийсь такий прихований підтекст, мені здається, має місце, що Путін вже хоче показати, що нібито це вже його земля, і він може видавати розпорядження, якісь накази щодо того, кому там бути чи кому не бути. Тобто ми теж повинні це розуміти. Тобто це теж елемент от якраз таки гібридної війни і, власне, тієї повномасштабної агресії, яку здійснює Російська Федерація. Сподіваємося, що наші партнери не купляться на отакі от чергові пастки російського тирана, і що іноземні журналісти, вони не будуть, скажімо так, намагатися отримати акредитацію, щоб відвідувати ці місця. Це ще й може зашкодити, до речі, і фронту бойових дій, і таке інше, і Росія може використати знову ж таки для своєї пропаганди. Тобто дуже багато ризиків. Тому, на мій погляд, взагалі оцю заяву Путіна потрібно максимально ігнорувати або реагувати так, як це зробила Україна в особі МЗС. От тому мені здається, що це, скажімо так, знову ж таки, чи чергові такі от уловки, чи чергові провокації Путіна, чи чергові вкиди і таке інше. Ми повинні чітко усвідомлювати, що ворог підступний, ворог хитрий, ворог, скажімо так, націлений на те, щоб досягати тих чи інших поставлених задач різними шляхами, і тому потрібно, скажімо так, бути максимально готовими до цього всього і тримати руку на пульсі, не дозволяти маніпулювати усіма нами, тому що ми знаємо, що зараз ведеться війна не лише за виживання України, а й за існування всього вільного світу, того світопорядку, власне, який існує протягом багатьох років. Тож це такі думки маю щодо цього питання. Ну, потрібно бути однозначно пильними і реагувати відповідно на все те, що пропонує Російська Федерація.
Давайте, пане Станіславе, подивимося, що відбуватиметься по той бік Атлантики. От зустріч Дональда Трампа та Віктора Орбана відбудеться вже наступної п'ятниці. Про це повідомили в апараті угорського прем'єра. Зазначається, що між Будапештом та Вашингтоном вже довгий час тривають перемовини з низки питань. Метою візиту буде досягнення всіх домовленостей. Йдеться тут про співпрацю в енергетичній сфері, військовій, економічній та фінансовій сферах. Одним з гострих питань, ймовірно, буде і питання купівлі Угорщиною російських енергоресурсів. Ну і також посадовці планують обговорити шляхи досягнення миру в Україні. На вашу думку, а що, пане Станіславе, з отого перерахованого мною, а перед цим апаратом угорського прем'єра, може мати конкретні результати? І, власне, сам формат зустрічі, враховуючи оту фамільярність з боку американського президента стосовно угорського прем'єра, ну, він ж у нього постійно не пан Орбан, а Віктор, мій Віктор, Віктор, там мій улюблений Віктор і так далі і тому подібне. Як може розвиватися ця зустріч, які можуть бути наслідки? Мене в першу чергу цікавлять якраз таки наслідок енергетичний, зважаючи на роль російських енергоносіїв та для Будапешта. Ну і оце останнє, шляхи миру в Україні.
Угу.
То ці два.
Так, дійсно, я теж, до речі, якщо дивитися на той перелік питань, які можуть піднімати сторони, ну саме Віктор Орбан та Дональд Трамп під час цієї зустрічі, то якраз таки виділяю енергетичну складову і процес мирного врегулювання. Енергетика – це, вочевидь, перш за все нафта для Угорщини. І я думаю, що угорський прем'єр-міністр буде намагатися переконати американського керманича, що варто продовжити купувати російську нафту, тому що Угорщина вкрай залежить від цієї сировини, і ціни, скажімо так, більш-менш є такими, які є прийнятними для Угорщини. Але тут якраз таки не факт, що Трамп на таке погодиться, тому що він навпаки постійно закликає, скажімо так, позбутися від залежності від Російських енергетичних ресурсів. От тому, скажімо так, не виключається, що Трамп буде пропонувати якісь альтернативи, тому що Сполучені Штати Америки можуть надати свою сировину, нафту, газ, скраплений газ так само, і можуть це робити, наприклад, через територію Хорватії, якщо туди доставляти різними можливостями по морю.
Угу.
Ось, але знову ж таки питання ціни, тому що тут для Орбана важливо, щоб ціни були прийнятними, особливо враховуючи те, що поступово Угорщина занурюється в передвиборчу гонку всередині країни, і йому важливо не лише зберегти, а й посилити свої електоральні позиції, тому що зараз, ну, згідно тих опитувань, є ризики, що Орбан і його політична сила Фідес можуть втратити важелі правління в Угорщині. От, якщо ми говоримо про мирне врегулювання, то я думаю, що угорський прем'єр-міністр, звісно, буде піднімати тему проведення саміту Трампа і Путіна на території Угорщини. Це теж важливо, перш за все, з мотивів політичних, от, щоб посилити свої позиції, і Орбан таким чином хоче показати, що він може посприяти мирному врегулюванню і вибудову, і що Угорщина може відігравати роль оцього мосту між Заходом та Сходом, чи Росією, скажімо так.
Зрозумів.
Тобто такі насправді будуть головні теми, хоча, звісно, підніматиметься ще й питання двосторонньої співпраці. Тут є велике поле для діяльності, і, звісно, Віктор Орбан намагатиметься максимально лестити американському керманичу і, скажімо так, підкреслити його роль, до речі, в миротворчому процесі, а не роль Європи, яку Орбан постійно критикує.
Дякую. Пане Станіславе, спасибі. Станіслав Желіховський – це кандидат політичних наук та член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибі вам.